Благодаря міської ради, погодження планово-бюджетної комісії, у нас тепер є таке обладнання, на якому можна об- об- обстежувати наше жіноче населення. Як ви всі знаєте, у нас е, онкозахворювання, і а особливо рак молочної желози, це найчастіше зустрічається, тому було прийнято рішення е, для профілактики онкозахворювань придбати це е, обладнання для діагностики і е, доброякісних пухлин, злоякісних пухлин. Е, Завдяки цьому апарату ми тепер заключили договір з Національною службою здоров'я. У нас є пакет мамографія і будемо продовжувати надавати якісну медичну допомогу.
Можна говорити про якесь там часткове співфінансування з власно заробленими коштами, ви самі вклад, також вкладаєтесь в цей пакет.
Співфінансування, так. Так. Тому є на басах.
Зрозуміло.
Але до цього не, не було пакету у вас послуг по мамографії.
Ні, пакета не було, тому що обладнання не було.
От потрібно обладнання, і це
Да.
Ну, потрібно
Тепер додасться ще пакет, так?
Да.
популяризувати, щоб
Вартість одного дослідження, яке нам буде платити Національна служба здоров'я, двісті сорок п'ять гривень за обстеження.
причому для мешканців, мешканок наших це без-, безкоштовно.
Безкоштовно, навіть не, незалежно мешканець, це міста, чи області, чи району, за електронним направленням це буде робитися всім, хто,
Це треба акцентувати. Саме так.
Тобто людина отримує направлення, без різниці, де вона мешкає, приходить до вас, да, і проходить, да.
хто прийде. Так, без різниці. Хоч район, да. У нас навіть вже були з району, оці, які ближайші, це Краснопільський район. Ну,
І ми будемо на ранній стадії виявляти пухлини там, да?
да. Да.
краще не виявляти.
А, ні, а, ні.
Ні, ну якщо вони є, да, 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 да,
Обстежувати.
Особливо, якщо виявили в першій стадії, це ефект лікування дев'яносто п'ять відсотків, в другій вже вісімдесят відсотків, а в третій п'ятдесят відсотків ефективне виліковування.
да.
У нас є відділ з громадськістю, у нас є в Фейсбуці, телеграми, так що будемо рекламувати і інформувати так.
Сторінки, да, так що ви будете інформувати, да?
І саме за цим йде е, гонка в світі, покоління, нові покоління, обладнання, щоб там максимальна автоматизація, там зважування, щоб мінімізувати вплив реально шкідливого випромінювання, але для гарної справи. Тому е, сучасне обладнання і постійне його оновлення – це якраз те, що робить е, ефективнішу роботу лікарів і результати точніше, там і цифровізація присутня, і безпечніше, тобто можна більше разів чи детальніше вивчати всі проблеми, де там фокусує лікар. Приємно відзначати, що ми це зробили, і в подальшому це також потрібно Робити. Це не є рішення на зараз і назавжди, це як черговий крок.
Основною задачею сьогодні міста є зробити їх самостійними повноцінно. Тому е, це ж е, тільки в цю лікарню, а загалом минулого року в медичну галузь містом було проінвестовано близько ста двадцяти мільйонів гривень. Перед цим також і кожного року вкладається для того, щоб заклади ставали більш автономними. Коли вони будуть мати таке обладнання, вони зможуть заробляти, вони зможуть отримувати пакети, підписувати пакети ен ес зе у і отримувати за пролікованого пацієнта кошти, відповідно, більше надавати послуг. І я думаю, що наша спільна задача зробити так, щоб в якийсь момент всі заклади наші стали абсолютно самодостатніми, автономними і мали таку кількість послуг і якість, що зможуть самостійно себе утримувати і ще й платити нормальну зарплату лікарям, бо все це з цих фондів також можливо.
Ми дуже горді фіналізувати цей проект в цій лікарні з мамографом. Сумська громада витратила ще в двадцять третьому році дев'ять і два мільйони гривень. Ми вдячні бюджетній комісії, вони це погоджували, закупівлі все провели. Вдячні лікарні, котра додатково своїх коштів витратила на організацію близько півмільйона гривень. І це підтверджує, що піклування про здоров'я наших громадян, наших мешканок є одним з ключових пріоритетів. І постійне оновлення обладнань в лікарнях є необхідним шляхом для цього. І ми це зробили і будемо продовжувати.